Є такі люди, які кажуть: «О, мені Біблія не подобається, тому що Бог нас називає рабами». Друзі, Ісус, Він іскупив нас своєю кров'ю, заплатив велику ціну своїм життям і воскрес, щоб ви мали вічне життя. І Він вас іскупив для того, щоб ви прийшли додому, повернулися як Його діти. А диявол, <laughs> він іскупляє вас для того, щоб ви були рабами у вічності. Ви в будь-якому із випадків раби. Раби диявола, раби гріха, своєї думки, думки інших людей, якихось своїх ідолів. Так чи інакше ви раби. То ви знаєте, краще бути рабом. Доброго ранку. Рабом Ісуса Христа, Господа, який створив тебе, мене і все, що на землі.